Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка і вперше вирішила зняти вам саме таке відео. Ми зараз знаходимося наприкінці вже літнього сезону, а я захотіла вам розповісти про свої найкращі і найгірші покупки на літо. Насправді це відео може бути актуально і на осінь, і на наступні сезони. І ми зараз трошки поговоримо про бренди, про їх якість, про ті бренди, які я вважаю взагалі найкращими їх вироби саме на це літо для мене і, власне, для моїх клієнтів. Я також вам дам декілька, напевно, п'ять промокодів на знижки, ви зможете їх отримати, розкажу як. Тому залишайтесь, і я з вами поділюсь своїм власним досвідом замовлень як в українських брендах, так і в закордонних. Почнемо, звичайно, з найкращих покупок, і номер один моїх найкращих покупок на це літо і на всі інші, і не тільки на літо, будуть шкіряні в'єтнамки від бренду Mango. Я їх придбала ще рік тому, але чесно, в цьому році, напевно, оновлю щось ще з сейлу собі вловлю. Там же є не шкіряні, там є такі класні леопардові, таке інше. Так от, ці в'єтнамки коштували десь тисячу п'ятсот, можливо, тисячу дев'ятсот гривень, тому що це натуральна шкіра, але я вже їх другий сезон ношу не знімаючи, якщо ми кажемо тільки про літні сезони, але я їх починаю носити ще навесні, буду продовжувати носити восени, ношу майже кожного дня, ношу під все, тому що вони чорні, вони супер зручні, я з ними гуляю з собакою, я можу ходити прямо на довгі дистанції в них, і просто це річ, яка супер мінімалістична, але при тому, додаючи її в будь-який ваш образ, ваш образ буде виглядати стильно та сучасно, хоча нічого такого нового, ніякого нового стилю в'єтнамки в мій образ, звичайно, не додають. Але це позиція номер один. І по питаннях, і по моєму відчуттю. Позиція номер два – це шорти L S K, <laughs> які взагалі тут випадково просто в цьому списку з'явились. Чому? Тому що це, напевно, та річ, про яку я отримала найбільшу кількість запитань у себе в Інстаграм і в житті. Хоча я їх відмічала десь п'ять разів, я їх придбавала за власні гроші. Це моя покупка, але я відмічаю всі українські бренди, тому що я їх дуже люблю, і при тому кожен день <laughs> кожна майже людина питала мене, звідки я їх взяла. Це такі піжамні шорти, при тому оздоблені мереживом, що класно, вони поєднали в собі і піжамну естетику, і ось таку суперромантичну естетику виробів з мереживом, часто атласних і так далі. Тому це такий виріб два в одному. І також його можна носити з усім на ногах. Це можуть бути і в'єтнамки, і балетки, і лофери, і кросівки, знову таки зверху і футболки, і накидки. І я носила ці шорти в дуже розслаблених аутфітах, просто там на ринок з'їздити. І також я носила ці шорти в більш таких вечірніх аутфітах, виглядали і виглядають, продовжують виглядати просто чудово. І на бренд L S K я маю промокод. Як отримати промокод? Будь ласка, перейдіть в мій інстаграм, перевірте, чи ви взагалі підписані на мене, напишіть мені, на який бренд ви хочете отримати промокод, я вам його надішлю в особистих повідомленнях, тому що промокоди маю виключно для своїх клієнтів. Наступна позиція – це пильовик від бренду Phenomena.
Це така накидка кімоно, я їх називаю, бренд називає польовиком, це правильна назва, просто ми до неї не звикли. Це накидка з льону, з аплікацією, дуже яскравою, і я цю накидку носила як в місто, так і на пляж, і цей виріб точно залишиться в моєму гардеробі на роки. Він суперкомфортний, він захищає мене від спеки, і взагалі в цьому сезоні я зрозуміла, що мені комфортніше в спеку знаходитись в одязі, ніж без одягу. Маю на увазі там відкриті руки, відкриті ноги і так далі. Тому польовик супер крутий, також отримувала купу компліментів за нього, але також в цьому самому пункті хочу розповісти ще про одну накидку. Це накидка від бренду Queenfluence. Дуже демократична по ціні, класний склад, це віскоза, і хоча вона чорного кольору, я також її носила в найспекотніші дні. Я носила її на купальник на пляж, я ношу її в місто, і вона мене <laughs> захищає від спеки, що цікаво. Звичайно, я на ній не знаходжусь під сонцем там п'ять годин, але мені в таких виробах дуже комфортно. І на обидва цих бренди я також маю промокоди для вас, якщо вони вам потрібні. Наступне — це блуза з шарфом від бренду Амбітна, причому я маю і варіант з довгим рукавом, але зараз скажу вам саме про варіант з коротким рукавом. Я обожнюю цей виріб і взагалі, якщо в мене є якийсь вихід, я не хочу наряджатися, взагалі я не маю багато святкового одягу, якщо бути чесною, то ця блуза рятує будь-який аутфіт. Знизу я додаю будь-які джинси, і я можу йти як на свято, я можу знімати якийсь рілс, класно в ньому виглядати і так далі. Це просто такий виріб, який ви одягаєте, і одразу створюється ваш настрій. Вона супер романтична, супер класна. Також маю промокод на цей бренд. Я не знаю, як так співпало, що декілька брендів підряд, я дійсно маю на них промокоди. Чому? Тому що я їх люблю, обираю для себе і обираю для своїх клієнтів. Наступне — це прикраси від бренду Darina Jewels, і чесно, також не очікувала я взагалі їх поміщати в цей список, але ви не уявляєте, скільки разів до мене підходили люди і казали: «Боже, яке в тебе класне кольє з каміння», або який в тебе класний браслет на нозі з каміння. Для мене це так було незвично, тому що я ці вироби дуже люблю. Я люблю взагалі дівчину, яка стоїть за цим брендом, тому що нещодавно ми познайомилися з нею особисто. Я маю вже три вироби від бренду, і цей бренд я радила ще два роки тому на цьому каналі, але, можливо, тоді ви не звертали на нього увагу. Хочу саме тому порадити ще раз, тому що я до нього ставлюсь вже так, ну, як до якоїсь бази, якогось маленького виробу, яким я можу завершити свій образ, особливо відпочинковий, особливо літній. Але люди просто, навіть проходячи повз, часто мені кажуть компліменти, особливо з приводу кольє і з приводу браслету для ноги, анклету. Також маю ще браслет, який планую носити восени, тому що він містить в собі такі кольори класні, бірюзові, які суперово грають з трендовим, <laughs> завжди трендовим бургунді, з коричневим і іншими. Наступна позиція – це окуляри Ray-Ban, і тут хочу розповісти швиденько таку цікаву історію про те, що я, персональна стилістка, вважала, що цей бренд вже умовно застарів для мене, я ніколи до нього не звернусь, в мене є купа люксових окулярів, в мене є Saint Laurent, Gucci, Miu Miu, щось ще я вже навіть не пам'ятаю, і я думала, що Ray-Ban вже все, пройшов повз мене. Потім я випадково, коли підбирала окуляри для клієнтки, побачила окуляри від цього бренду, це нова модель, вона нещодавно вийшла в декількох кольорах і придбала їх собі, тому що вони досить демократичні по ціні, якщо враховувати і порівнювати їх саме з люксовими. Так от, це саме ті окуляри стали, які я не знімала все літо. Я можу ними довершити будь-який свій аутфіт, взагалі не зважаючи на те, що на мені одягнуто. Щось романтичне, щось класичне, щось спортивне, щось трендове, сучасне, або <laughs> навіть там якесь ретро, або традиційне, що завгодно, вони ідеально пасують для всього, вони супер зручні, саме тому вони тут, а не якісь мої окуляри Gucci або Saint Laurent або Miu Miu, які я беру всього декілька разів за сезон в руки. Далі це гумові чоботи і ковбойки. І це, можливо, вам не типово чути як мої найкращі покупки на літо, але я зараз поясню, чому. Я два рази була в селі цього літа і ще дуже хочу поїхати. Мені зараз дуже подобається такий відпочинок в Україні. Я вважаю його одним з кращих доступних для нас наразі, якщо там не виїжджати за кордон і так далі. І саме гумові чоботи, або це можуть бути просто шкіряні високі чоботи, якісь жокейські, будь-що. І саме ковбойки – це ті дві пари взуття, які дуже класно довершують мої аутфіти і влітку також. Мені було не супер спекотно, в них, звичайно, це дуже особиста історія, і хтось просто не зможе в спеку їх носити, але в двадцять-двадцять п'ять градусів на вечір, наприклад, ви можете завжди носити таке взуття і влітку також, і не тільки в селі, не тільки у відпустці, і в місті також. Будь-який образ, в який ви додасте гумові чоботи, високі шкіряні чоботи або ковбойки, буде виглядати набагато цікавіше, ніж цей самий образ, але з кросівками внизу. Тому саме ці дві пари я вважаю такими дуже класними покупками і на літо також, і на майбутню осінь, звичайно, також. І останні дві позиції з найкращих. Перше – це сірі джогери від Blast Out Studio. Це також український бренд, на нього поки що немає промокоду, але, можливо, отримую. Це супер базова річ, здавалось би, спортивні сірі джогери, які навіть нагадують такі домашні якісь розтягнені спортивки, як можна було б їх назвати. Але це настільки стильний виріб, якщо його поєднувати не з кросівками, не зі спортивним худі світшотом або якоюсь олімпійкою, а з протилежними речами. Це той виріб, який я взяла вже, напевно, десяткам своїх клієнтів, хоча я ніколи не копіюю речі для клієнтів, просто самі клієнти дуже хотіли саме ці джогери, побачивши їх на мені. Вони дійсно супер класні, Суперзручні, сто відсотків бавовна. Мені бренд індивідуально виготовив подовжену версію, тому ви можете до нього звернутися і за таким, здається, без доплат, взагалі без нічого. Єдине, що ці джогери трошки, зовсім трошки пішли в мене ковтунцями, але для мене це окей, вони продовжують виглядати як нові, вони продовжують гарно виглядати в образах, гарно працювати з моїм гардеробом і з моїми потребами, що особливо важливо для мене. Тому тут в мене немає жодних претензій, ці ковтунці виглядають доречно для цього виробу. Тим паче я носила його, напевно, тридцять, сорок, п'ятдесят разів, <laughs> я не знаю скільки. І останнє — це джинсова сорочка від бренду Arket. Я її придбала ще рік тому, не в цьому сезоні. Чому про неї розповідаю? Тому що ця сорочка була в наших з вами вибірках на YouTube, ви її бачили в декількох кольорах, я вам її радила, і, власне, тоді я придбала її собі. З тих пір пройшов вже рік чи навіть більше, напевно, півтора, і я не знайшла жодної класної альтернативи на цю джинсову сорочку ані для себе, <laughs> ані для своїх клієнтів в жодному бренді мас-маркет, middle, lux. Чесно, з джинсовими сорочками зараз величезна проблема, і в українських брендах також, і ми шукаємо для клієнтів їх дуже мало класних. Саме ця була ідеальна на знижці за тридцять або тридцять п'ять євро. Це дуже влучна така річ, яка так само може носитись на сукні, на купальники, на шорти, поєднуватись з іншим денімом дуже стильно, або з якимись спортивними речами. Це супер універсальна річ, і якщо я ще <laughs> колись щось таке знайду і буду радити, то звертаю вашу увагу, що мої поради можуть бути дуже доречними, тому що потім я отримую багато запитів, де взяти таку саму, але такої самої вже немає. Хоча, можливо, вони повернуться, і я буду сама дуже щаслива, візьму своїм клієнтам. І дуже швидко поговоримо про найгірші покупки. Їх було небагато, тому що, звичайно, я дуже ретельно підбираю і перевіряю кожну річ, яка потрапляє в мій особистий гардероб або в гардероб моїх клієнтів. Також я завжди повертаю все, що мені не підходить, як українські бренди, так і закордонні, але все одно були такі речі, які я вважаю найгіршими в цьому сезоні. І перше — це топ з Massimo, здається, зі сто відсотків бавовни. Він має тут перекрут на плечах, і бренд випустив просто мільйон однакових топів в різних кольорах з цієї самої тканини, але це вийшла одноразова річ, хоча я дуже обережно беру всі речі, проте я вже розуміла, що після прання він буде виглядати зовсім не так, як він виглядав з магазину. Його вартість була невелика, але все одно, тим паче у такого бренду, як Massimo Dutti, купуючи речі, хочеться їх купувати не на один раз. І також звертаю вашу увагу, не всі мої клієнти це знали, що зараз Massimo виробляє дуже багато речей, які не підлягають пранню, не підлягають прасуванню, підлягають виключно хімчистці. Це дуже незручно, і будь-яку таку річ, навіть якщо ви будете дуже обережно, дуже делікатно або вручну прати, вона на дев'яносто дев'ять відсотків зіпсується. На жаль, але в бренду зараз майже п'ятдесят відсотків його асортименту саме Такого формату. Друга річ також від Massimo, хоча я обожнюю цей бренд, це майка чорного кольору з вишитою квіткою аплікацією, також зі сто відсотків бавовни, але ця бавовна була виконана у вигляді тоненької ниточки, з якої <laughs> сплели умовно цю майку. Через те, що ця ниточка була дуже тоненька, на цій майці можна дуже легко залишити дірочку, і я як тільки вперше її одягнула, одразу на ній була дірка, потім я віддала її кравчині дошивати, і поки кравчиня зашивала одну дірочку, з'явилась нова. Тому це майка просто над якою не можна дихати. В результаті я її носила півгодини, але більше в мене її немає, тому що ось так буде постійно. Ти навіть якщо одну якось там закриваєш і проробляєш дірочку, то з'являється нова, на жаль. Далі неочікуване це балетки Табі від бренду Maison Margiela. Я про них мріяла, я про них мріяла декілька років, і я їх взяла на знижці. Саме тому я взяла їх в тридцять восьмому розмірі, що мій нормальний розмір десять разів перевірила по розмірній сітці по сайту, і по сайту навіть мені мав би пасувати тридцять сім з половиною, але взяла тридцять восьмий, тридцять вісім з половиною не було, так як це модель на знижці, і я ними дуже незадоволена, тому що вони неймовірно незручні. Також вони мають шкіру таку гладку зеленого кольору, яка стає брудна, на ній видні плями просто від того, що там ти умовно чхнув на неї. Але то таке, я до цього вже почала спокійно відноситися, але те, що ці балетки вийшли незручними, це дуже сумно для мене. Хоча я була в офіційному бутику, приміряла розміри, я знала, що стара модель в тридцять восьмому розмірі, яка така з більш структурованої шкіри, вона мені підтискає, нова модель більш м'якіша з тридцять восьмого розміру мені підійде. Але тут навіть не тільки з розміром історія, але й з тим, що надихнувшись, подивившись мільйон образів в інтернеті і сама розуміючи свій гардероб і свій стиль, я думала, що ці балетки я буду носити не знімаючи, просто під все, але насправді вони так не працюють, і навіть балетки за сорок євро від Mango повністю в блискітках, в камінцях в мене працюють набагато краще в гардеробі, ніж ці зелені Maison Margiela. Я їх все одно залишаю для себе, але аж ніяк не відношу ані до класних покупок, ані до просто нейтральних. Це скоріше покупка з невеликим знаком мінус. І останні дві – це футболки від бренду Anine Bing. Ви можете чути від кожного стиліста, ви можете чути від кожного інфлюенсера, що це найкращі футболки в світі, що треба брати їх по декілька штук, що це найстильніші футболки з принтом, і вони дійсно виглядають дуже стильно, але саме тому, що я радила клієнтам, саме тому, що я дивилась там поради і взагалі знайома з цим брендом і люблю інші його позиції, я взяла собі декілька футболок, щоб бути впевненою в порадах, які я даю, власне, своїм клієнтам. Але це найгірші футболки, які в мене є, в них гірша якість за Зару і, можливо, навіть гірша за Бершку. Я просто з цими брендами вже давно, саме з Бершка, Pull and Bear і схожими не стикалась, але вони настільки тонкі, вони псуються від делікатного прання, вони покриваються не ковтунцями, а така їх фактура стає ворсиста, вони не тримають форму, вони виглядають просто як ганчірка на твоєму тілі. Тому я вважаю, що ці футболки не коштують своїх грошей, а враховуючи те, що я придбала дві, Кожна по сто п'ятдесят доларів чи євро. За ці гроші можна було придбати класних п'ять, шість, а то і більше футболок, які слугували б роками. І останнє, це єдина позиція від українського бренду, якою я залишилась незадоволена, це високі шкарпетки від бренду Jewel з їх літньої колекції. Власне, ці шкарпетки я придбала, щоб носити з ковбойками і з гумовими чоботами в таких стильних образах, коли в нас білі високі шкарпетки і далі чорні гумові чоботи або шкіряне взуття і таке інше. Я сама винна в тому, що я обрала шкарпетки за вісімсот гривень. Я сама розуміла, що це дорого для цієї позиції, але я не купую щось китайське. Якщо ви підписані на мене в Інстаграм, я думаю, ви слідкували за цими моїми думками. Я купую виключно українські бренди або закордонні бренди і, звичайно, першочергово підтримую локальні, тому це український єдиний бренд. Я знайшла таку позицію, яка була мені потрібна, придбала її, але вони також витримали <laughs> одну фотосесію. Це навіть не одна носка, а одна фотосесія. Вони дуже мало мірять, вони порвались через одне прання, але з брендом Jewel в мене, на жаль, часто стаються такі історії. Майже всі вироби від бренду Jewel за один, два, три прання або вони рвались, або їх бірки рвались, або нитки розходились, або щось таке. Тому з цим брендом я дуже обережна в порадах, дуже обережна у власному гардеробі, хоча я люблю слідкувати за ними, я люблю слідкувати за їх новими колекціями. І всі українські бренди я люблю, і жоден ніколи не хейчу, але ставлюсь до них так об'єктивно і своїм клієнтам даю тільки щирі поради. На сьогодні це все. Такою була моя підбірка найкращих і найгірших покупок. Ви, звичайно, можете поділитись своїми в коментарях, мені буде неймовірно цікаво послухати. Можете ділитись своїм вішлистом на осінь, або, якщо вам цікаво послухати про мій вішлист на осінь, також напишіть в коментарях, і я вам зовсім скоро зніму відео на цю тему. Цілую, обіймаю, до зустрічі і слава Україні!